Так, ну що, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив, і вітаю вас всіх на своєму YouTube каналі. Зайнялися ми ремонтом трактора. Останній раз ми ремонтували гальма на тракторі. Зробили обидві сторони. Відео можете глянути на каналі. Ну і ще хотіли глянути до турбіни. Це трактор МТЗ 826 з двигуном D245. Тут присутня вже турбіна. І замітили, що з цього патрубка підтікало масло. Розібрали турбіну. Так, це наша турбіна оригінальна, яка йшла ще від самого заводу. Трактор 2015 року, вона стоїть ще з самого заводу. Тобто 7 років попрацювала. Замітили в ній люфти. Якщо люфти пробувати в боки, то вони мають такі бути. Такі відчуватись легенько на пальцях. А коли донизу і доверху піднімати, відчувається люфт. Таких люфтів зовсім не має бути. І тут є два варіанти, що робити. Або реставрувати, або купувати нову. Реставрація коштує 7 тисяч гривень, а нова коштує, як на яких сайтах, де 12, де 13 тисяч гривень. Реставрувати ми не хотіли, і реставрація, такий варіант зразу у нас відпав. Тому ми ближче хилились до нової і придбали собі нову ТКР 6. Зараз покажу вам табличку. Турбокомпресор ТКР 6 0001. На двигун D245, такий, як в нас на тракторі. Ця також ТКР 6, тільки, бачите, нема тут таблички, щоб вам показати. Але це також ТКР 6. Так, прийшла вона вся в заглушках, все закрито. Люфтів тут не чути. Зовсім не чути. Як в боки хитати, то відчуваються люфти, бо вони і так і мають бути. Так, прийшла вона нам до нас в такій о коробочці. Турбокомпресор по Новій пошті. Відкриваємо. Положили з заводу ще ось такі прокладочки. О.
Так, зараз. Ось сюди вони мали йти. Але чомусь не поклали ще сюди во. Мала йти прокладка. Тут заглушка, зараз зніму. Сюди мала йти ще прокладка, але її не поклали, то вже мусимо докупити. Що такий документ? Борисовський завод агрегатів. ТКР-6. Є табличка про моделі і їхні модифікації ТКР-6. В нашому випадку така турбіна, яка в нас під назвою ТКР-6 0001, встановлюється на двигун Д245. Так нам показує цей документ. І навіть тут на коробці зовнішня сторона показує, що ТКР-6 на двигун Д245, ну і різні модифікації. Перед тим, як купувати цей турбокомпресор, багато подивились оглядів. Є люди, які ставлять ТКР-7 на МТЗ 82, хоча ТКР-7, як нам показує коробка, встановлюється на двигуни Д260. Наведу приклад, це трактори МТЗ 1221 і 1523. 100 на, ну, такі сильні трактори. І в них дуже великі оберти. Ну, а так, яка в нас стояла з заводу, то ми й таку купили, яка стояла раніше. Так, ну що, друзі, затягнувся трошки наш ремонт з турбіною. Відео вже б мало вийти тиждень тому, але з проблемами, ще мали дещо замовляти. Ну і так затрималось. Розкажу вам проблеми, з якими ми зіткнулися при встановленні турбіни. Встановили, прикрутили. Яка проблема була? Турбіна була низько розташована. А коли вже хотіли встановлювати вихлопну трубу, ось вона, не співпадали зазори. Тут мала йти між турбіною така втулка, забиватись, і сюди мала насаджуватись турбіна. Але ніяк вона б не насадилась, бо турбіна була низько розташована, а вихлопна високо. І виходить, зазор йшов навскоси. А мав зазор бути рівнесенький, гладесенький. Почали гуглити, дивитись відео в Ютубі, що ж то таке, в чому причина. І люди використовують ось таку проставку. Вона трошки піднімає турбіну.
Значить, замовляли ми цю проставку на магазині, інтернет-магазині Дніпрозапчастини. Замовили і ще й уточнювали в хлопців. Хлопці, потрібна проставка 6 мм. Прислали 12. 12 аж ніяк не підходить. 12 мм це вже переборщили. Виходить, що коли 12 мм проставка, турбіна вже високо, а вихлопна труба вже низько. Вже наоборот вийшло в нас. Тому ми почали спилювати наполовину проставку, шліфували і якраз наполовину спиляли. Зараз ця проставка має 6 мм, а до того мала 12. Зараз прикріплю фото, там все замірено. Так, що ми ще зробили? Замінили ось цей фільтр, прочистили повітряний фільтр. Все легенько, гарненько, бензинчиком промили, залили сюди нове масло. Ну і ще нам так порадили люди, оскільки ми міняємо турбіну, кажуть, поміняйте ще масло моторне. То й поміняли ми масло ще, залили новесеньке, там старе злили. Турбіна, звук змінився капітально. Такий, як він був колись, не зрівняється з таким, як був зараз. Зараз я сяду в кабіну, заведу вам. Ну, вже, звичайно, чути, як вона свистить. Заводим.
Так, ну що, друзі, думаю, звук двигуна з новою турбіною, турбокомпресором ви почули. Ще ми не вчепили вихлопну трубу, ще не встигли. Тому тільки поставили, то ми зразу протестували, як вона працює. Так, а на цьому все. Буду завершувати своє відео. Ось таке в нас вийшло відео. Ми встановлювали турбіну, нову турбіну ТКР 60001 на двигун Д245 білоруського виробництва турбіна на трактор МТЗ 826. Всім дякую за перегляд цього відео. Свої враження, відгуки можете писати в коментарях під цим відео. Всім дякую, всім пока і до нових зустрічей.